Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити і запрошую вас зі мною трішки позайматися. Готові? Малята, сьогодні будемо конструювати. Зробимо для сонечка промінчики за допомогою лего-конструктора. Деталі лего будемо викладати один за одним, утворюючи промінчики. Ось так. Яке гарне сонечко ви зробили, діти! Але наше заняття вже скінчилося. До побачення!